Святий Августин. Сповідь. Частина 6. Однак дозволь мені, Господи, говорити перед лицем милосердя Твого, мені, землі й попелу. Однак дозволь говорити мені, адже я звертаюся до Твого милосердя, а не до людини, яка б насміхалася з мене. Може, й ти смієшся з мене, але, обернувшися до мене, змилосердишся наді мною. Бо що ж такого я хочу сказати, Господи, як не те, що я не знаю, звідкіля я сюди прийшов, у це, так би мовити, смертне життя, чи радше у живу смерть? Я не знаю. І прийняли мене утішання милосердя Твого, як це я чув від батьків тіла мого, із якого і в яке Ти оформив мене у даний час, бо я сам не пам'ятаю того. Отже, розрадила мене насолода людського молока, але ж ні моя мати, ні пестунка не сповнювали ним своїх грудей. Це Ти, Господи, через них давав мені поживу першого дитинства за Твоїм устроєм і за Твоїми багатствами, розподіленими аж до самих основ. Ти дав мені також те, що я не бажав більше, ніж Ти мені давав, і що мої годувальниці хотіли мені давати те, що Ти давав їм, бо вони через схильність і любов до мене готові були давати мені те, чого мали досхочу завдяки Тобі. Бо їхнє добро було моїм добром, бо приходило від них до мене, воно не походило від них, але через них. Бо від Тебе, Боже, походить усяке добро, і від Бога мого усе спасіння моє. Лише згодом я пізнав це, коли Ти кликав мене через ті самі дари, що їх розділяєш усередині і назовні. Бо я тоді умів тільки ссати, заспокоюватися тільки приємним, плакати, коли моєму тілу щось долягало, а більше нічого.
Згодом я вже почав усміхатися. Спершу у сні, а згодом і наяву. Те все оповіли мені пізніше про мене, і я повірив у це, бо бачимо те саме і в інших дітей, а я тих дрібниць із дитячих років не пам'ятаю. Аж ось поволеньки я почав спостерігати, де я був, а свою волю хотів виявити тим, хто міг її виконати. Та дарма. Мої бажання були в мені, а ті, хто міг їх виконати, поза мною. І вони ніяким чином не могли увійти у мою душу. І так я ручками і ніжками та криком давав знаки, подібні до моїх бажань, небагато, а скільки міг і скільки здужав. Однак ці знаки не відповідали дійсності. І коли не вволювали моєї волі, чи то через нерозуміння, чи зі страху, щоб мені не завдати прикрості, я обурювався на старших за їх непослух і за те, що вони, вільні, не хотіли стати моїми рабами. Я мстився за них своїм плачем, і я переконався, що такі усі діти, яких я мав нагоду пізнати, і що я сам теж був таким, і це все відкрили мені ті несвідомі немовлята краще, ніж досвідчені у тому мої годувальниці. І ось уже давно вмерло моє дитинство, а я живу. Але ти, Господи, ти живеш завжди, і нічогісінько не вмирає в тобі, тому що перед початком віків і перед тим усім, що можна назвати попереднім, ти існуєш. Ти, Бог і Господь усього, що ти створив, і в тобі містяться причини всього, що помирає, і незмінний почин усього, що змінюється, і вічні закони дочасних і незабутих розумом речей. Скажи мені, Боже мій, скажи мені, покірному благальникові своєму, скажи, милостивий нужденному рабові своєму, скажи мені, чи не настав мій дитячий вік після якоїсь померлої вже пори мого життя? Чи, може, це була та пора, що я провів її у лоні матері? Бо і про це мені вже дещо сказали, і я сам бачив вагітних жінок. Але що було перед тим, солодкосте моя, Боже мій?
Чи я вже існував де-небудь та яким-небудь? Бо я не маю нікого, хто міг би мені це сказати. Не могли мені сказати цього ні батько, ні мати, ні досвід інших, ані моя власна пам'ять. Може, ти смієшся з мене, що я питаю тебе про це, і велиш мені хвалити та величати тебе за те, що знаю. Величаю тебе, Господи, неба і землі, і віддаю тобі поклін за почин мого життя і за мій дитячий вік, чого я не пам'ятаю, але ти дав змогу людині додумуватися з інших про себе, а також багато вірити про себе свідченням простих жінок. Бо я вже тоді був і жив, і вже при кінці мого дитячого віку я шукав знаків, щоб ними дати зрозуміти іншим свої почування. Звідкиля ж така істота могла б узяти життя, як не від тебе, Господи? Чи ж може бути хто-небудь творцем самого себе? Чи ж є якесь інше джерело, звідкиля плило б життя й буття до нас поза тим, із якого ти створюєш нас, Господи? Ти, для кого життя і буття – це одне й те саме, тому що найвище буття і найвище життя – це те саме. Ти найвища істота, і ти не змінюєшся. У тобі не проминає сьогоднішній день, а проте у тобі він кінчається, тому що все те у тобі. Бо все те не мало б шляхів переходу, коли б ти не вміщав його. А тому, що твої літа не мають кінця, твої літа – це вічне сьогодні. Як багато наших днів і днів наших батьків перейшло через твоє сьогодні, і з нього взяли вони свою міру та спосіб свого буття, і промине ще багато днів, і візьме із нього також міру та спосіб свого буття. А ти завжди той самий, ти той самий. І все завтрашнє й майбутнє – це те сьогодні, яке ти робиш, а все вчорашнє й минуле – це сьогодні, яке ти зробив. Та чому мене обходить те, що хтось не розуміє цього? Нехай і він радіє й говорить, що це за таємниця, нехай теж радіє так само і нехай воліє знайти тебе, не шукаючи, ніж шукаючи, не знайти. Частина 7.
Вислухай мене, Боже, горе людським гріхам, і людина говорить це, а ти виявляєш милосердя до неї, бо ти створив її, а гріха не створив у ній. Хто ж пригадає мені гріхи дитинства мого, бо ніхто не чистий від гріхів перед лицем Твоїм, навіть маленька дитина, що жила на землі тільки один день. Хто ж пригадає їх мені? Може, яка-небудь маленька дитина, у якій бачу те, чого сам не пам'ятаю про себе? То які ж були тоді гріхи мої? Може, я грішив тим, що жадібно і з плачем горнувся до грудей? Бо коли б я робив так сьогодні, і з такою ж жадобою кидався не до материнських грудей, а на поживу, відповідну для мого віку, то зовсім слушно мене б висміяти і зганити. Однак тоді я робив так, що треба було мене ганити, а що я був іще неспроможний зрозуміти догану, то ні звичай, ні розум не дозволяли ганити мене. Виростаючи, ми викорінюємо і відкидаємо від себе нетерплячки дитячих років. І я ще ніколи не бачив нікого, хто б свідомо відкидав добро, щоб очистити зло. А може, на той час і воно було добром, через плачів просити того, що могло мені зашкодити, дуже сердитися на вільних і незалежних людей, на старших віком, на своїх батьків і на інших розумніших осіб, що не слухали моїх найменших вередувань і забаганок, намагатися дошкулити їм биттям за те, що вони не слухали моїх наказів, які можна було виконати хіба що мені на шкоду. Отже, безсилля дитячих членів – це невинність дітей, а не їхня душа. Я мав нагоду бачити і оглядати заздрісну дитину. Вона ще не говорила, а вже бліда, понурим поглядом дивилася на молочного брата. Хто ж не знає цього? Матері й пестунки кажуть, що вони вміють заклинати це лихо, не знаю, яким чином. Хіба і це невинність, що при такому багатому джерелі материнського молока не можна стерпіти молочного брата, який так дуже потребує молока і який цією єдиною поживою підтримує своє життя?
Але цим помилкам поблажливо потурають не тому, що вони малі або незначні, а тому, що з роками вони зникнуть, і це єдиний доказ. Але тих самих учинків не можна стерпіти без обурення, запримітивши їх у дорослих. Отже, Ти, Господи Боже мій, що дав маленькій дитині разом із життям і тіло, і яке так наділив, ми це бачимо, відчуттями, так уладнав усі його члени, оздобив формами, і задля його цілісності і неушкодженості вклав у нього всілякі прагнення живої істоти і прагнення бути неушкодженим, Ти наказуєш мені величати Тебе за ті дари і сповідувати Тебе і величати у псалмах ім'я Твоє, о найвищий. Бо Ти, Бог всемогучий і добрий, хоча б Ти був зробив тільки те одне, чого інший ніхто, крім Тебе, не може зробити, тільки Ти єдиний, від якого походить усяка міра, о найгарніший, що формуєш усе і порядкуєш усім за своїм заповітом. Тому я той вік, Господи, у якому я себе не пам'ятаю, уявив собі, вірячи іншим та на підстави спостережень за маленькими дітьми, і ці міркування, зрештою, цілком правдоподібні, соромлюся відносити до мого життя, що його переживаю у цьому віці. Бо щодо темряви мого забуття, то вона дорівнює тій, яку я провів у лоні своєї матері. Але якщо я почався у беззаконні, і коли у гріхах кормила мене мати у лоні своєму, де ж, отже, прошу тебе, мій Боже, де я був, Господи, я раб твій, де й коли я був невинний? Але я вже поминаю той час, бо й що ж може мене єднати з ним, коли я не знаходжу собі найменших його слідів? Частина 8. Хіба не правда, що, переходячи до цього мого віку, я переходив із віку дитячого до хлоп'ячого? Чи, може, радше хлоп'ячий вік сам увійшов у мене і настав після дитячого? Але дитячий вік не відійшов, бо й куди б він міг відійти, а однак його вже не стало.
Бо я вже не був немовлятком, що не вміє говорити, а хлопчиною, що розмовляє. І я пам'ятаю це, а як я навчився говорити, про це дізнався пізніше. Це не був результат науки, яку я отримав від старших, які постачали б мене словами за усталеним порядком так, як трохи згодом показували мені літери абетки, а я навчився сам, завдяки здібностям, що ти їх дав мені, Боже мій, коли я намагався квилінням, різними криками й різними рухами виявити назовні почування з тією метою, щоб усі слухали моєї волі. А однак мені не вдавалося виявити ані того всього, що я хотів, ані всім тим, кому хотів. Я ловив слова своєю пам'яттю, коли старші називали якусь річ і вимовлене слово підкреслювали рухом у бік тієї речі. Я спостерігав це і запам'ятовував, що старші називають так ті предмети, які хотіли показати. А їх бажання виявлялося рухами тіла, цією природною мовою усіх народів, що виразом обличчя, морганням очей, рухами інших членів тіла, звуком голосу виявляють почування душі відносно того, чого просять, що мають, що відкидають або хочуть оминути. Отже, я поволеньки почав розуміти слова, які вживалися на своїх місцях у різних фразах, і які я часто чув, я почав розуміти, які предмети вони позначають, а коли мої уста вже вміли вимовляти ті слова, тоді за їх допомогою я висловлював свої бажання. Таким чином, разом із своїм оточенням, серед якого я жив, я дійшов до спільного засвоєння тих знаків, виразників моєї волі, і увійшов у бурхливий вир людського товариства, залежний від волі батьків та думки старших. Частина 9. Боже мій Боже, яких нещасть і підступних обманів я зазнав тоді. Мені у тому ще дитячому віці не радили нічого, хіба що жити як належить, слухатися своїх учителів, щоб блиснути у світі і відзначитися красномовністю, що підійме мій авторитет в очах людей і сприятиме брехливому багатству.
Згодом послали мене до школи, щоб я навчився абетки, а я, безталанний, не знав, яку користь матиму із того. Однак мене карали різками, коли я виявився лінивим до науки, бо старші дуже хвалили такий спосіб навчання. Наші предки підготували нам такий тернистий шлях, яким ми мусимо йти і на якому завжди ще більші труднощі стелитимуться під ноги Адамовим синам. Однак ми, Господи, знайшли людей, що молилися Тобі, і навчилися від них, тільки розуміючи Тебе, скільки могли, що Ти хтось великий, що Ти спроможний, не показуючись нашим чуттям, вислухати і допомогти нам. І я вже хлопчиною благав Тебе, Тебе, обороно і пристановище моє, і щоб Тебе закликати, я розривав пута своєї мови, і ще мала дитина ревно молився Тобі, щоб мене не сікли у школі різками. А коли Ти для мого добра не вислуховував мене, старші особи і навіть мої батьки, які не бажали, щоб зі мною скоїлося щось зле, сміялися з моїх різок і з мого великого і болючого горя. Чи є, Господи, якесь так високо поставлене серце, серце з'єднане такою сильною любов'ю з Тобою, бо нерозум і безглуздя деколи доходять до такого самого наслідку? Отже, чи є хтось, що із того святого єднання з Тобою черпає стільки сили, щоб байдужим оком міг дивитися на диби, залізні кліщі та інші подібні знаряддя тортур, знаряддя, аби уникнути яких усі у великій тривозі шлють свої благання до Тебе у всіх сторонах світу? Чи є хтось такий, що любив би тих, хто сіє такий страх? Хтось такий, як мої батьки, що сміялися з березової каші, якою мої вчителі знущалися наді мною учнем. Бо наскільки я боявся учителів, настільки благав тебе врятувати мене від них, а все-таки й грішив не таким, як слід, писанням, читанням і роздумуванням над своєю працею, як того вимагали від мене. І не бракувало мені, Господи, ні пам'яті, ні таланту, бо як на мій вік ти щедро обдарував мене ними. Але я любив гру і забаву, і за те карали мене ті, хто, видима річ, самі теж так поводились.
Але забави старших називають заняттям, а коли так само поводяться діти, то старші карають їх за це. І ніхто не змилосердиться ні над дітьми, ні над старшими, ні над одними й другими разом. Хіба що якийсь славний знавець справ похвалить те, що мені перепало березової каші, бо ж я, малий хлопчина, грався м'ячем, а ця гра відволікала мене від швидкого вивчення уроку, який мав мене підготувати до шкідливої гри в дозрілому віці. Та чи інакше робив той, хто сік мене різками? Коли ж у незначному диспуті хтось із його вчених товаришів брав над ним верх, то чи не ставав він від цього ще злостивіший і заздрісніший, ніж я, коли мене перемагав хтось із моїх товаришів у грі? Частина 10. А однак я грішив, Господи Боже мій, владико і творче всієї природи, за винятком гріхів, якими відаєш тільки Ти, Господи Боже мій. Я грішив, поводячись усупереч наказам своїх батьків і своїх учителів. Я міг згодом у майбутньому добре користуватися знаннями, до яких заохочували мене, без огляду на те, з якою метою вони це робили, бо тут не вибір чогось кращого був причиною мого непослуху, а тільки нахил до гуляння. Я любив горді перемоги на змаганнях, любив загадані байки, що лоскотали мої уста, аби вони палахкотіли ще жадібнішим вогнем. Така цікавість щодня дедалі більше й більше жевріла в моїх очах і тягнула мене до видовищ, до ігор старших. Однак ті, хто влаштовує їх, через своє марнославство так вибиваються понад інших, що прагнуть, аби їхні діти могли робити те саме. А однак вони дозволяють давати дітям березової каші, якщо такі видовища відривають дітей від науки, завдяки якій, як того бажають батьки, діти дійдуть колись своєї черги влаштовувати ігрища. Господи, глянь милостивим оком на це безсилля. Спаси нас, хто вже волає до Тебе, напоум також тих, які ще не волають до Тебе, щоб вони волали до Тебе, аби Ти врятував їх. Святий Августин. Сповідь. Далі буде.
Дякую вам за прослуховування, любі слухачі каналу «Духовний шлях». Напишіть у коментарях, що із почутого вам сподобалося чи відгукнулося. Так ми можемо засвоїти та закріпити важливе, а ваші відгуки я читаю та відповідаю на них. Поширте цей подкаст у соцмережах, ставте файники, підписуйтеся на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступну публікацію. Друзі, пошук, озвучування, монтаж, редагування та обробка матеріалу забирає багато часу. І роблю це я сам, тому буду вдячний вам за будь-яку підтримку, щоб ця праця робилася краще. Ви також можете допомогти розвитку каналу донатом за реквізитами під цим дописом та в шапці профілю. Дякую вам і до зустрічі в наступних епізодах. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!